Страхування – це важлива частина життя сучасної людини, яка допоможе впоратися з неочікуваними ситуаціями. У житті завжди є місце для подій з поганими, несприятливими наслідками. Саме на подолання таких наслідків і спрямовано страхування. Страхування – це передача однією особою ризику настання несприятливої події або втрат від неї страховій компанії, яка, за значно меншу за можливі втрати винагороду, бере на себе цей ризик та, у разі настання події, має виплатити певну суму компенсації або відшкодувати втрати. Подію, на випадок якої здійснюється страхування і яка має ознаки ймовірності та випадковості, називають страховим ризиком. Якщо людина застрахувала себе від якогось страхового ризику і така подія сталася у реальному житті, то подія перетворюється на страховий випадок. Саме в разі настання страхового випадку страхова компанія має виплатити певну суму або здійснити відшкодування. Треба пам'ятати, що оскільки страхування базується на ймовірності настання страхового випадку, страхові компанії не виплачують відшкодування у таких випадках. Перше, коли людина сприяла настанню страхового випадку, наприклад, перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Друге, у момент звернення до страхової компанії людині відомо, що страховий випадок вже настав або гарантовано настане, наприклад, потрапивши в аварію, людина купує страховку через інтернет і потім викликає поліцію для оформлення аварії. Страхування базується на таких принципах. Ймовірності. Не всі страхові ризики, які бере на себе страхова компанія, насправді відбудуться. Накопичення. Страхова компанія не поверне страхувальнику отриману винагороду, якщо страховий випадок не станеться. Перерозподілу. Що більше осіб користується послугами страхової компанії, то швидше в неї накопичуються гроші для відшкодування витрат постраждалим за реальними страховими випадками. Для укладення договору страхування обов'язково потрібні дві особи. Страховик – це фінансова установа, яка отримала ліцензію на страхову діяльність, за винагороду бере на себе чужі ризики і в разі настання страхового випадку виплачує страхове відшкодування, тобто страхову виплату. Страхувальник може укладати договір страхування не лише на власну користь, а й на користь інших осіб. Так у страхових відносинах можуть з'явитися додаткові учасники. Застрахована особа – людина, її життя та здоров'я, працездатність якої страхуються. Вигодонабувач – людина або компанія, яка не є страхувальником, але яка отримає страхову виплату в разі настання страхового випадку.
Досить часто в страхуванні можуть брати участь ще декілька допоміжних учасників – страховий агент, страховий брокер і асистантська компанія. Страхові агенти є представниками страхових компаній і діють від їхнього імені. Клієнтом страхового агента є сама страхова компанія, і саме її доручення він виконує, укладає договори страхування, одержує страхові премії, виконує роботи, пов'язані з виплатою страхового відшкодування. На відміну від страхового агента, страховий брокер діє в інтересах потенційного страхувальника, а не страхової компанії. Тобто клієнтом страхового брокера є особа, яка бажає скористатися страховою послугою. Окрім страхових брокерів та агентів, страхові компанії активно співпрацюють з асистантськими компаніями. Це компанії, які сприяють вирішенню або розслідуванню страхових випадків. Наприклад, у медичному страхуванні вони викликають лікаря, в автострахуванні направляють аварійного комісара на місце аварії. Виникає питання, на що потрібно звернути увагу в оцінці надійності страхової компанії. Ліцензія. На вебсайті Нацкомфінпослуг варто перевірити, чи має страхова компанія ліцензію і на які саме види страхових послуг. Актуальна інформація про діяльність. Власний вебсайт компанії має бути актуальним та містити вичерпну інформацію про компанію, її діяльність, власників та керівництво. Рейтинг моторного транспортного страхового бюро України. Під час вибору страхової компанії для оформлення автоцивілки варто дізнатися на вебсайті бюро, чи є страхова компанія його членом і яке місце в рейтингу вона посідає. Прибутковість діяльності. З фінансової звітності компанії можна дізнатися, чи є вона прибутковою, тобто її доходи більші за витрати. Новини та народний рейтинг. Якщо в засобах масової інформації є багато новин з претензіями до компанії з боку державних органів чи інші негативні відомості. Існує дві різні форми страхування – добровільне та обов'язкове. Добровільне страхування насамперед спрямоване захистити самого страхувальника від несприятливих наслідків події, наприклад, страхування життя. Страхування від нещасних випадків. Медичне страхування або безперервне страхування здоров'я. Страхування майна. Упродовж останнього століття більшість держав почали вимагати, щоб окремі громадяни укладали договори обов'язкового страхування. Це є гарантією третім особам, що завдану їм шкоду буде компенсовано. В Україні обов'язковими видами страхування є особисте страхування від нещасних випадків на транспорті, страхування відповідальності власників певних порід собак або власників зброї за шкоду, яка може бути заподіяна третім особам, страхування нерухомого майна, придбаного у кредит. У деяких випадках обов'язкове страхування покликане захистити суспільство загалом.
Наприклад, запроваджено страхування відповідальності компаній за шкоду, яку можуть заподіяти пожежі й аварії на об'єктах підвищеної небезпеки, наприклад, автозаправних станціях, або страхування відповідальності оператора ядерної установки. За об'єктом страхування розрізняють загальне, тобто ризикове страхування та страхування життя. До ризикового страхування належить особисте страхування, страхування майна, страхування відповідальності. Ризикове страхування передбачає, що страхова компанія не повертає страхувальнику сплачені страхові платежі, навіть якщо страховий випадок не стався. Страхування життя є спеціальним видом страхування, коли людина страхує своє життя на певну суму, яку страхова компанія зобов'язується виплатити по закінченню дії договору. Застрахована особа зможе отримати всю суму одноразово, отримувати виплати впродовж певного часу, отримувати довічні виплати, періодичні платежі до смерті особи. Якщо під час дії договору страхування застрахована особа померла, то страхову виплату отримують спадкоємці або вказані в договорі вигодонабувачі. На відміну від ризикового страхування, у разі страхування життя страхова компанія може нараховувати інвестиційний дохід на суму отриманих страхових платежів. Кошти для виплати інвестиційного доходу страхова компанія заробляє за рахунок інвестування страхових платежів у цінні папери, розміщення їх на банківських депозитах тощо. Отже, як бачимо, використання можливості застрахувати себе та своє майно дає змогу зменшити свої фінансові ризики.